Всім привіт, мене звати Михайло. Хто не знає, хто не бачив, тепер бачите. Ситуація наступна. Приїхав я забрати свою посилку від своїх друзів, і мені здається, що, ну, якщо на попередніх мені здавалося, що розйобу вже більше не буде, тобто далі нікуди, дуже-дуже маю великі сумніви, що я тоді помилявся, тому що те, що приїхало сьогодні, я не знаю, що там конкретно, але мені повідомили, так скажемо, поверхню. Ви вже по назві цього відео, скоріше за все, здогадаєтесь. Ну, тому що я спочатку зніму контент, потім вже його якось назову. І ми йдемо з вами за посилочкою. Я приїхав, сьогодні буде день бімба!
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Подивіться, якого розміру ця велика коробочка зі старою ігровою приставкою. Та більше, ніж той мій смарт. Ви можете собі таке представити? Ось така коробка. Ну, як смарт, точно вам кажу. Бляха, їду додому. <laughs> Так, друзі, ну що, я повернувся додому. Ось оцей мега, мега пак, мега коробка з. Відки вона приїхала? З Казпошта. Ось от відти мені приїхала ця посилочка. Тут багато прописано про те, що це стара ігрова консоль, з якої вийняли батарейку нарешті, і, типу, вона, ну, до переслання готова, як то кажуть. Тому я зараз її вверх ногами поставив, щоб не палити, не світити адресу відправника та людину, яка відправляла. Але що можу сказати про цю посилочку? Попередньо я казав, що мене, здається, нічого не здивує, але я зараз заберу свої слова назад, я в цьому майже впевнений, тому що таких посилок в мене за все життя скільки прийшло на каналі? Три було, якщо я правильно розумію. І ті посилки, які приходили з нової, ні, з Індонезії, вони не можуть порівнятися з таким якісним контентом, з такими якісними речами, які мені відправляє вже настільки давньо знайомий та приємна, гарна людина, як Bounty Hunter, давайте так його називати, як раніше. І до нього долучився друг з Казахстану Женька. Фамілію ми не будемо казати для того, щоб не палити таки знову, я не знаю, вони хочуть, не хочуть, щоб я розкривав, хто вони такі. Що можу сказати про цих людей? <clears throat> Баунті — це людина, яка просто зробила мою колекцію неперевершеною. Вклад Ну, цей вклад дуже складно з чимось порівняти. Це просто too much і все. Ну, там просто дофігіще всього було раніше прислано від нього, що в мене, ну, якби інших слів, як ахуїть, немає, чи ахуєть, я не знаю, як правильно буде, я не знаю, що додати. Що стосовно Женьки, Женька — це хлопець, який дав поштовх мені в свій час на колекціонування N-Gage ігор, і він допоміг мені перейти з отаких от кастомних корпусів для QD, хоча вони мені дуже подобаються, в мене він стоїть просто, щоб милувати око, на оригінальні, так? Ну, це не оригінальні також, в мене кастомів вів дофігіще, і оригінальних також досить вистачає, але вони там уже так запаковані, щоб якщо я їх через 10 років відкрию, міг вдихнути той самий 2004 рік їх випуску. А ось тут, як ви вже могли зрозуміти, знаходиться старая БУ игровая приставка, не является средством связи. Батарейки внутри, отправления нет. Батарейка жог. Соответственно, насколько я понимаю, чи наскільки я розумію, що тут в мене ще один N-Gage. Або ні. Я, чесно кажучи, на 99% впевнений, що це N-Gage, але який саме і що з ним не так, або навпаки, що з ним так, ми зараз з вами подивимось. Так, як відкрити цю коробку? Прикиньте, якщо можна відкрити тільки з тої сторони, де назва, не точніше не назва, ну, де контактні дані хлопців. <laughs> Ох, йоханий бабай, здається, воно так і є. Але ми щось. Ми так от уберемо з камери. І. А, тут ще по бокам. Зараз, зараз, зараз. Я просто не хотів, як я кажу, палити, так, контактні дані від. Охо, ну, по упакуванню тут взагалі питання, мабуть, не може, тому що, знаючи Баунті і його відношення до упаковки та напутствие, не знаю, як буде українською, до Женьки, як потрібно саме запаковувати такі посилки, я впевнений, що тут все на самому високому рівні. Коротше, що, будемо приступати, дивитися, що у нас тут є. <laughs> Це завжди так, ну, коротше, це завжди дуже хвильовий такий момент, коли аж ручки трусяться, тому не звертайте уваги. Так, є пупирка, на OLX виставлю, продам за якісь кошти. Це ще частина пупирки. Служба доставки «Експрес», кур'єр.
Ну і ще трішки. <laughs> Йо-моє, я вже бачу, що там. <laughs> А, окей. Окей. Давайте почнемо з самого великого. Що тут у нас ще? Тут просто якісна упаковка, такий от маленький зверточок, пакетик, в якому нічого немає. Щоб я ж нічого тут не провтикав, як то кажуть, правильно? І це ми сюди отак от повертаємо. У мене, значить, Nokia N-Gage QD. Так, це, я думаю, треба вибирати, що тут нічого немає. Ну що, як кажуть великі блогери, розпаковка. І перше, що кидається в очі, це от такий от надпис, що це у нас Game Desk Made in China. Далі якесь маркування GPDSK 4.10, наскільки я розумію, 4.10 це якесь програмне забезпечення, чи може помилятись. Наклейка Nokia 38, також зрозуміти, що це. І IMEI починається з нуля і навіть далі йдуть не четвірки. Я думаю, що потрібно буде замазати цей момент. А може і ні. Коротше, яка нафіг разниця? Що тут у нас можете подивитись. Далі ось задня частина. Я думаю, що вам все повинно бути видно. От. Так, тут <laughs> Ashen, Sims, Crash, Nitro Kart. Я навіть не прочитав, а вгадав самостійно. І будемо розпаковувати, дивитися. Хвилюючий момент. Так. Є ось ця середня частина, тут пусто. Ну, ось він, гарненький, маленький, красивенький, як новенький. О, в Києві тривога. Та це зовсім ідеальний стан. <laughs> Коротше, Nokia QD класичного, так скажем, кольору з відмітками DSK USA, Nokia 38. Не розуміти, що це. Я думаю, я задам питання потім уже, і мені на нього відповідь нададуть. Тут у нас йде напис Nokia N-Gage QD RH47. Є сім-карта. Дякую. Це в мене руки трусяться просто того, що я таких речей ще ніколи в житті не тримав. І я не знаю, ще буду тримати чи ні. Made in China.
Тут не пишеться прототип це чи DevKit, чи що воно таке, але я не знаю, що додати, тому що, ну, це просто вау. Тут в MMC карточки пусто. І це кайф! Це просто кайф! Що тут ще? Що воно таке важке? Я так розумію, воно відчиняється. Ага. Ага. Як, до речі, перший раз бачу оцю, називаємо її, як її там, ванночкою називають, чи як. Тут у нас також іде, наскільки я розумію, з якимись додатковими наліпками інструкції, мануали. Давайте подивимось. Я не можу порівняти, не знаю, чи вони відрізняються від рітейлу того, що продавали, чи ні, тому що в мене немає повнокомплектних N-Gage з усіми витікаючими. Тобто є коробки, але, ну, наскільки вони повні, мені тяжко сказати, тому що за часів актуальності консолі в мене її не було. Почнемо по порядку. Nokia 16, мануал 2004 року. Якісь, може, ігри, які б я не бачив. Niashin, Sims, це все є. Bomberman, Operation Shadow, Pathway to Glory, Spider-Man. Так, тут просто бібліотека ігор. А Alien Front, наприклад, на фізичному носії, якщо я не помиляюся, я точно не помиляюся, його не було в рітейлі. Тобто він не дійшов до стадії продажу на полиці. Так само, як і Virtua Cop. Угу. Red Faction, такий цікавий. Half-Life завжди мені напоминав, це Red Faction. <laughs> Я любив пограти в першу, ой, в другу Half-Life. Pandemonium, Monkey Ball, NCA. Так, тут все на місці, все по стандарту, я так вважаю. Ну, мабуть. Я не знаю, як повинно просто бути в оригінальному комплекті, але є підозри, що це по стандарту. Також такий от рекламка з сім-картою, там щось написано. Так, це у нас повністю запаковано в плівці. Виймати я не буду, тому що не впевнений. Quick Start Guide. Ну, тут написано, як користуватись телефоном, я думаю. Тому я не хочу нічого звідти доставати по причині того, що я потім не впихну туди. Стандартна для цієї моделі зарядний пристрій стандартний, товстенький, та навушники без маркування N-Gage, які були раніше у, наскільки я розумію, Nokia Classic. А може і помиляюся. <laughs> Я такий знаток суровий, що можу і переплутати. І зарядочка. Круто, круто, круто. <laughs> Це просто кайф. Я не знаю. Це моя перша, до речі, повнокомплектна N-Gage QD. І І я дуже, дуже щасливий. Так, підкладемо цю штуку, щоб воно рівненько лежало. І запаковуємо, як воно було. Я подумав, що буде доречним показати на те, як працює цей телефон, і, мабуть, ми щось можемо побачити нового, цікавого чи незвичного для типових, скажімо так, представників цієї моделі. Тому давайте разом з вами перший запуск проведу і далі будемо дивитися, що з цього вийде. Фух, це, звісно, волнительний день получився. Фу-фу-фу. Окей, офлайн так офлайн mode. Нам інший не потрібен. Time. Time у нас 14. Ой, ні, 15 10. І так буває, що ви думали? Ай. Game Develop Software Variant. Ну, якось так. Прошивочка DSK RH47, версія 4.10. Окей. Щось тут таке є. Ах, ага. Ух. Ах. Ах. Ну, ви як бачите, коротше, <laughs> працюючий телефон. Ай, такий от IMEI. <laughs> Ну, коротше, все. Я думаю, все всі побачили. Кому що потрібно, там, memory, не memory, екстракт. Ось такий телефончик. Блін. Дивіться, як робили раніше. Просто підхід до деталей. Тут лежить вам телефончик, такий гарненький, резиночка. Все, такий пластик. Тут навіть от як логотип коробочки зроблено. Ну, файно, файно, круто. Це дуже круто. <laughs> Я дуже щасливий, якщо чесно. Я не можу в це повірити навіть, тому що цікава історія з цим юнітом вийшла. І я не впевнений, що мені потрібно розповідати більш детально, але кому цікаво, той нехай додумає, що тут такого от трапилось. Залишаємо тут, це ми приберемо і дивимось далі. Далі у нас такий от зверток. І тут у мене точно є питання, я не розумію, що тут може бути.
Акуратненько так. Надрізали. І давайте роздивимось, що тут. Так. <laughs> Тепер в мене ще ігри є. А коли є ще ігри, це завжди великий бонус плюс. Я б так назвав. Дуже полюбляю ці коробочки, і це був початок мого колекціювання, коли від Женьки мені прийшла посилочка з такими коробочками. То був Tony Hawk та Red Faction, це дві перші мої гри. І я коли так от взяв їх в руки. Так, в мене тут Tiger Woods. Tiger Woods. І FIFA 4. Tiger Woods FIFA 4. Бачите, така от прослоєчка. Тримаю в курсі, щоб ви розуміли, як люди запаковують. Так? Оп, оп, і все. FIFA 4. Гарна гра, але, здається, тут щось, <laughs> наскільки я розумію, дуже цікаве. В попередньому відео я перевірю, щось тут є, тут немає ніякого підпису. Хоча, Женька, міг би щось черкнути. Я ж тебе також дуже сильно ціную. І <laughs> ну, я думаю, що тут слова зайві, тому що, ну, ви самі розумієте, це одна з найрідкіших ігор на цю платформу N-Gage. А друге, це дев-карта, наскільки не хочу просто бути, не скажімо так, не то щоб неосвіченим, але щоб казати чітку інформацію, потрібно це знати на 100%. А в мене трішки є присутня така невпевненість в собі. Коротше, це дев-карта, і на ній може бути якийсь контент, <laughs> який використовувався для розробки той чи іншої гри, наприклад. Тому це потрібно буде обов'язково перевіряти. Хлопці, це просто мега-мега кайф, просто бімба. І <laughs> наскільки я розумію, мені поклали це в <laughs> коробочки з під таких, скажімо, популярних ігор, для того, щоб, напевно, не було запитань на митниці чи ще десь, не знаю. Коротше, за фіфу дуже дякую, але за це просто, ну, це без слів. Це просто... Фух. Так, тоді питання, чого коробки дві? Тому що, щоб не було питань при транспортуванні, наскільки я розумію. Тут ніхто мені нічого не розписався. Ось така посилка, скажімо так, це просто Це просто кайф. Це нема слів, які могли би чітко описати ті емоції, <laughs> які зараз мене переповнюють, але для колекції це просто все, це вишка. Ну, типу, далі я навіть не знаю, що далі мені ще потрібно. Тому, хлопці, хочу завершити, підвести підсумок. Це офігенно. Дуже дякую вам. Я просто в захваті і, коротше, всі, хто були зі мною, залишайтесь на каналі. Я думаю, що ще через роки 2 чи 3 може щось таке і залетить. А на сьогодні все. Всім пока.